Мої улюблені фільми. Starm рекомендує. Восьмий випуск. Останній самурай. Доброго дня! Цього разу я розповім вам про стрічку «Останній самурай» дві тисячі третього року, рейтинг шістнадцять плюс. Сюжет починається тисяча вісімсот сімдесят шостого року до колишнього капітана армії США Натана Олгрена, який любить зазирнути в черчину, звертається з пропозицією його колишній командир-полковник. Він просить Олгрена навчити новостворену японську імператорську армію, яка має намір придушити повстання самураїв проти політики нового імператора Японії. Це повстання очолює Кацумото, колишній наставник імператора, самурай, воїн. Олгрен, поторгувавшись, приймає пропозицію.
Я дуже радий, що ви так цікавитеся самураями.
Після цього головний герой дізнається, що його солдати погано натреновані. Під час навчання він чує, що воїни Кацумото напали на залізницю. Всупереч волі Олгрена, його і його солдат направляють у погоню.
They're not ready.
Вони не готові.
Однак битва стає катастрофою. Погано навчених японських новобранців швидко розбивають самураї. Американець Олгрен мужньо б'ється і отримує поранення. Він потрапляє в полон, коли лідер Кацумото пощадив його. Герой опиняється в селищі самураїв. А що далі? Дізнайтесь у фільмі. Головну роль виконав американський актор Том Круз. Його найвідоміші роботи «Місія неможлива» і «Джек Річер». Моє відношення до фільму. Один з моїх улюблених снів – це коли я ходжу у вишневому саду, як у пісні «Ой у вишневому саду». Тож, може, я трохи японець. Цей фільм про відвагу. Три цікаві факти. Том Круз протягом вісьми місяців навчався фехтуванню на катані, японським бойовим мистецтвам і верховій їзді. Він виконував усі свої трюки самостійно, без дублерів. Другий факт. Хоча дія фільму відбувається в Японії, основні сцени знімали в Новій Зеландії. Третій факт. Хоча герой Тома Круза вигаданий, події фільму натхнені реальним повстанням самураїв під керівництвом Сайго. Він виступав проти модернізації Японії та розпуску самураїв. Цитата з фільму.
I should have died so many.
Я вже стільки разів був зобов'язаний померти.
Присвячую цей випуск нашим мужнім З С У. Підписуйтесь, залишайте лайки і коментарі. Буду вдячний за донати. І ще одне.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.